Тарас Шевченко – це не тільки великий поет, а й справжній любитель природи. Його серце завжди було пов'язане з прекрасними місцями Сумщини. У своїх творах Тарас Шевченко оспівував красу української природи, яку він бачив у своїх подорожах по Сумщині. Він намалював та описав неймовірні краєвиди, які зачарували його серце. Тарас Шевченко залишив невмирущий слід у серцях українців, а його твори і дотепні малюнки стали невід'ємною частиною культури нашої країни. Він великий український поет та художник, який закохався в прекрасну природу Сумщини. Його кольорові ілюстрації та твори вражають своєю красою та відданістю рідній землі. Ще в дитинстві Тарас перебував у Сумах та мріяв відвідати кожний куточок цього чарівного краю. В його віршах та картинках віддзеркалені не тільки краєвиди, але й життя людей Сумщини. Тарас розповідав про свої пригоди та знайомства в Яготині, Глухові та Лебедині. Тарас Шевченко відвідав багато місць на Сумщині, де відтворював у своїх роботах найкрасивіші куточки. Його теплі вірші та яскраві малюнки розкривають всю красу і любов до цього унікального регіону. Не пропустіть шанс відкрити для себе світ Тараса Шевченка та взяти участь у цій захопливій подорожі. Об'єднайтеся з нами у цьому безцінному досвіді.